Я вітаю вас, друзі. В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А в гостях у нас сьогодні Віктор Вінтоняк, власник мистецької агенції «Мантикора», групи компанії «ДЕКРА», продюсер, голова правління громадської спілки «Асоціація кінокомісій України». Вітаю вас, Віктор Михайлович, у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю, друзі.
Давно не бачилися, приємно вас бачити. Давайте почнемо з агенції «Мантикора», яку ви започаткували. Вона працює в сфері культурних, креативних і аудіовізуальних індустрій. Чи можна сказати, що історія «Мантикори» розпочалася от з того карпатського фестивалю фентезі, чи як його називають, що фестивалю метареалістичної, так?
Підліткового фентезі, так.
І це був його дійсно початок старта.
Насправді так, почалося це з м, проведення фестивалю. Ми хотіли ініціювати і під, підсвітити питання україномовних фентезі, на творів фенте, в жанрі фентезі для підлітків. Нам вдалося провести два міжнародних фестиваля. А після того е, ця вся історія переросла в видавництво «Мантикора», де ми
Тобто, тобто цього фестивалю вже немає зараз доля?
Ми зараз його не проводимо, тому що у нас потім почалася війна, потім почали, ну, чотирнадцятий рік, потім почався ковід.
Угу. Угу.
Ми повернемося ще до цієї історії точно, а зараз тим більше не до цього. Але тим не менше, проведення фестивалю, ми на фестивалі ми презентували декілька книг українських письменників українською мовою. І, відповідно, після цього фестивалю ми переросли і перетворилися в видавництво, повноцінне видавництво. «Мантикора» видавала і видає книги, а зараз поступово вона переросла, вже стала продюсерським центром. І, зрештою, ми себе зараз позиціонуємо як центр, який займається продакшеном або виробництвом аудіовізуального контенту. В тому числі ми продюсуємо і приймаємо участь в прокатах е, українських фільмів.
Ми зараз про це поговоримо, про фільми, це дуже цікаво. Я хочу запитати про такий цікавий е, атлас України і суміжних країв. Це ваша була така далека мрія, так?
О, <laughs> ви згадали таку історію, да.
Та, це був невеликий тираж тоді. Зараз його тираж не видавався ще раз, тобто його не можна, от зараз його неможливо придбати. Чи десь можна його знайти?
Ми ніколи не... Це, да, «Атлас України і суміжних країв» під редакцією Володимира Кубійовича. Я ініціював його репринтне перевидання. Це вийшло, фолі... ми випустили фоліантне видання сто примірників, виключно сто. І одночасно був задум у мене зробити масово більш лайтову, більш спокійну, не більш таку дорогу версію для того, щоб охопити як можна більше шкіл.
як можна більше бібліотек. Ну, на жаль, воно не дійшло до реалізації, але всі цифрові носії в мене є. Я думаю, що зараз воно стає неймовірно актуальним. Я знаю, в мене багато є колег, власників цього атласу, вони дивляться, вони насправді, деякі з них військові, навіть дивляться на ті карти, і там шістдесят чотири карти.
А карт там, здається, шістдесят чотири карти, так.
Але саме цікаве – це українці в світі. От то, то, що дає мотивацію розуміти, де ми все ж таки були і є зараз, і де українців є по світу.
Угу.
Це набір карт тридцять сьомого року, неймовірне видання по своїй інформативності, і я вважаю, що воно не втратило актуальності. Цей атлас був подарований Бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів. Цей атлас є в Королівській бібліотеці в Лондоні. Цей атлас є в деяких посольствах по світу, посольствах України. Цей атлас є у дуже видатних, практично всіх президентів, крім Януковича. І він був подарований видатним особистостям. Я не буду всіх називати, щоб не образити, але це дуже цікава історія.
Угу, угу. Угу. Давайте повернемося до кіно, <laughs> що нам надзвичайно цікаво. Що входить у сферу ваших повноважень в кіно, власне, оце як голови правління Асоціації кінокомісій України?
Ну, з функції кінокомісії, хочу нагадати, так, це установа, неприбуткова установа, яка займається популяризацією території або краю, або в нашому випадку Асоціації кінокомісії України, території України як місць для зйомок. Це фактично посередник між знімальною групою і владою, і туристичними е, установами, там, готелями, ресторанами. Це контактна особа, точка входу на територію, яка допомагає знайти, знайти там дешевше проживання, харчування, логістичні проблеми вирішити.
Угу.
Саме головне – дозвіл влади на, на зйомок, да, бо це важливо, бо насправді має бути порядок, і ми маємо розуміти, хто що знімає, який потім контент показує.
Угу. Проведення зйомок, так. Угу.
На жаль, у нас багато є ситуацій, коли було ситуацій, коли зйомки потім перетворювалися в пропагандистські якісь ролики або пропагандистські історії, дуже неприємні, неконтрольовані.
Неконтрольовані такі, так? Угу.
Тому, а особливо зараз в умовах війни, фактично без дозволу військових адміністрацій заборонені зйомки, заборонені зйомки з дронами і все решта. Тобто це є посередник між знімальними групами і продюсерами і владою і всіма можливостями території для стимуляції і запрошення.
Угу.
Знімайте у нас побільше. Більше того,
Ну так, це ж наш, це ж наша економіка, правда?
да, е, креативна це так звана креативна економіка. Е, Для прикладу, Е, Україна створює, ми, держава Україна до війни було проголошено і прийнято вже законодавство про компенсацію до двадцяти п'яти відсотків кваліфікованих витрат під час зйомок на території України. Це досить висока цифра. І це стимулює е, продюсерів шукати місця і, зрештою, е, приїжджати, знімати кіно у нас тут. І не тільки кіно, та і кліпи можуть бути, це можуть бути ролики рекламні, дуже великий досвід і вже успішні такі проекти є. Е, плюс це додаткова робота місцевим операторам, акторам, е, там, костюмерам. Там, я, я хочу просто провести приклад зйомки кіно або зйомки аудіовізуального якогось продукту об'єднують навколо себе біля п'ятнадцяти професій з креативних, з креативного сектора. Це від режисерів.
Це не лише актори, так, і режисер, який сидить там, так?
Ні, не лише. Це і оператори, режисери, актори, костюмери, це постпродакшн, це дизайнери, це рекламні агенції, це монтаж, це звук.
Угу.
Ну, я не знаю, там.
І вони всі хочуть їсти, жити десь, так?
І це все сумарно і є так звана креативна економіка.
Угу. Угу.
Ну, для себе, в тому числі Мантикора, і вона стала якби ініціатором, і я розвиваю таку історію про створення кластеру креативних індустрій у нас на території е, краю. Ми задумалися дуже, роки три назад, дуже серйозно з колегами і партнерами про створення у нас е, павільйонів для зйомок аудіовізуальної продукції. Війна зараз внесла корективи, але з іншого боку, і ми тепер розуміємо, ми як е, тилова область, ми зрештою ринок зміниться, і якщо ми створимо умови, то у нас є всі шанси все це зробити тут.
Абсолютно, абсолютно. На кіноринку в Одесі мистецька агенція «Мантикора» презентувала промо-матеріали фільмів «Джура Королевич», «Тривала втеча» та «Будинок слова. Нескінченний роман» переможців тодішнього конкурсного відбору Держкіно, так? Ви брали участь в відборі. Чому саме ці сценарії перемогли?
Ми презентували цих три фільми. Мантикора є партнером е, продюсерської компанії Fresh Production Group.
Угу.
Е, Останній фільм «Будинок слова. Нескінченний роман» я би хотів особливо розказати.
Угу.
Ми є партнером національного показу, який зараз відбувається в кінотеатрах і відбувся за перших дев'ять тижнів. Його переглянуло більше ста двадцяти тисяч глядачів. Це дуже, дуже великий результат для такого фільму. Він художній, але заснований на реальних фактах. Це історія гуртожитку письменників, поетів в Харкові, який так і називалась «Будинок слова». І це епоха розстріляного відродження, яке підняли і режисер, і Fresh Production І підняли на поверхню, і воно має зараз дуже сильний відгук серед молоді, що саме більше тішить.
А це ж серйозне кіно, правда?
Дуже серйозно.
І молодь його дивиться.
Але, да, і молодь зараз по-інакшому сприймає і Хвильового, і Курбаса, і багатьох письменників не перше чують, і звертаються, шукають, цитують. Вже з'явилися перформанси сучасного мистецтва на цю тему. І всім раджу, хто не ходив, сходити, знайти можливість сходити. Більше того, ми зараз спільно з Fresh Productions продюсерами і Мантикора е, готуємо на осінь чергову таку просвітницьку історію. Е, ми презентували перед Міністерством освіти цей фільм. Е, було дуже цікаве обговорення цього фільму. І ми дійшли згоди про те, що цей фільм має бути обов'язковий для включення в програму, власне, вивчення того періоду нашої історії.
У шкільну програму.
У шкільну програму буде спеціальні ку ар-коди в підручниках, буде посилання на документальний фільм, бо художньому фільму передував документальний фільм.
Угу. Угу.
І зрештою, як на мене і для мене, цей фільм і ця вся історія розстріляного відродження, це, напевно, можна сказати, основне, заради чого у нас зараз йде наша оця така згуртованість, не, не дати нас розстріляти, не дати розстріляти нашу українську мову. Це є наша основа. Оця вся історія розстріляного відродження цих письменників, поетів, які е, були геніальні, і в фільмі показано просто, що вони були і звичайними людьми, і, зрештою, як вони страждали, як вони бачили, що відбувається навколо, розуміли, що навколо якраз був період і Голодомору, і як хто вижив, хто пристосувався, хто зберіг себе. Але головне навіть не це, а головне, от все-таки наша ідентичність – це мова. І це неймовірно важлива історія, і вона, напевно, зараз має особливу цінність.
Угу. Особливу цінність. Закон про кіновиробництво допомагає в створенні кіно?
Дивіться, закон у нас, я вважаю, досить прогресивний. Я б говорив про компенсацію кваліфікаційних витрат. І в бюджеті було передбачено, в бюджеті України, ну, війна знов все впутала. Якщо перший фільм, який знімав Netflix на території України, отримає це, це буде великий сигнал для міжнародних продюсерів.
Це абсолютно.
Поки що не відбулося цього.
Угу.
Нормативні документи є, нормативно-правові акти є, алгоритм зрозумілий. Ну, на жаль, зараз сучасна, сучасний стан поки що не дозволяє державі це зробити.
Ми не можемо без війни, звісно, обійтися в цій розмові. Війна триває, війна складна дуже. Але основна мета – зберегти Україну, зберегти свою ідентичність, мову. І ви, до речі, зняли «Моє місто на екрані сто років» називається, так? Оцей такий, такий, теж було спочатку видання, а потім фільм.
Спочатку «Мантикора», знову ж, ми видали книгу. Ми видали книгу Коли до мене звернулися наші краєзнавці-колекціонери листівок, документів, карт, і з Іваном Бондарем спільно ми вирішили, що варто видати книгу. А що ж відбувалося в нашому місті якраз під час Першої світової війни? Тобто ми хотіли показати не тільки руйнування, але й показати людей, споруди і написати історію. Спочатку ідея виникла, ну, не підписувати, точніше, я наполягав не підписувати просто ті артефакти, листівки, а написати текст, який би об'єднав ці, ці листівки і ці документи.
Угу.
Вийшла дуже цікава книга. Вийшла дуже цікава історія тим, що ми показали і людей, і показали, зрештою, після мови, яку я попросив написати нашого філософа і нашого письменника Володимира Єшкілєва, вона, власне, була і дотепер вона актуальна про безглуздість вбивства непотрібних жертв, непотрібних е, ну, втрат людей. Перша світова війна, зрештою, принесла таку зміну в цивілізацію. Це і перше застосування хімічної зброї, це фактично розпал, розпал і розпади імперії, утворення нових держав. Філософи <laughs> перестали філософствувати, бо нема про що, бо все втратило сенс, і тоді так появився так званий постмодернізм. Зрештою, це був перелам свідомості в світі, і ми хотіли це зафіксувати. Поступово виникла ідея, з Тарасом Зенем ми поспілкувалися, він займався активно пошуком різних фрагментів візуальних спогадів про наше місто.
Угу.
І він знайшов шістнадцятисекундний ролик чорно-білий про руйнування споруди, яке там зараз знаходиться, де Гаттенберг пасаж.
Угу.
Знайшов це в архівах, і у нас тоді така спільна виникла ідея зробити все-таки, можливо, документальний фільм, де початком буде найстаріше візуальні спогади про місто, і зробити таких сто років нашого міста.
Угу.
Вийшло дуже цікаво, як на мене. Прем'єру ми зробили, а, як же ж документальний фільм привернути увагу. Я запропонував нашому струнному ансамблю «Квадрокорде» написати, об'єднати ці всі кадри музикою. Вони фантастично це зробили. І ще в нас долучився колега Віктор Новожилов, діджей. І це такий був мікс чорно-білого кіно, яке завершилося кольоровими кадрами, музики, там фантастичними декількома е, фразами Тараса Прохаського, який розказав нам про філософію міста і взагалі, що таке місто. І вийшло дуже гарний фільм, як на мене, коли ми робили показ в філармонії, ну це був аншлаг.
Ну, презентація була шалена просто, шалений успіх, так.
І люди хотіли ще, і люди не розходились.
Угу, угу.
сорок шість хвилин, здавалось би, документального кіно, і люди, ну, глядач не хотів іти.
Вам вдалося додати креативності такої та сучасності в це, в це документальне кіно.
Да, я дякую всім, хто долучився до цього проекту, бо дійсно це вийшла дуже гарна історія.
Скажіть, давайте от поговоримо про патріотизм. Та? Ми, нам здавалося, що війна чотирнадцятого року дуже далеко від нас, ну так чесно. Ну, хтось там воював на Сході, ми тут жили собі спокійно. Зараз <laughs> війна триває у нас, тобто вона зачіпляє всіх. Але по тій кількості прикарпатців, які відсиджуються, які колаборують, які здають позиції, які, які наводять. Що ми прогледіли, що не так у вихованні патріотизму? Можливо, щось, щось не так ми робили? Ну, де, де причина?
Ну, дивіться, <clears throat> всі, всі розмови, скільки років про національну ідею, про об'єднавчу ідею для українців, ну все-таки ми не допуст... точніше, ми не розвинули е, питання нашої ідентичності через культуру. Оце є основа. От українська мова, наша історія, там приклади, тож ми сьогодні згадували українське, ну, розстріляне відродження. Цього всього немає, це все було пропаганда російська, працювала на розмиття нашої гідності, нашої ідентичності. І це все, на жаль, призвело до відсутності тої згуртованості, яка би мала бути як національна, як національна ідея. Так люди під час ну, війни або таких складних обставин не об'єднуються. Ви ж візьміть, згадайте, як спрацювали волонтери, як спрацювали громадське суспільство на підтримку, на підтримку там, до екіпірування батальйонів, які формувалися, на передачу всього необхідного, скільки добровільців пішли вмотивовані, пішли брати зброю, записуватися.
Ну, була черга добровольців спочатку у воєнкоматах. Та. Угу, угу.
І це тішить, тому що е, насправді є дуже багато людей, які свідомі, які знають, що наша держава – це наша, і ми не хочемо, щоб хтось до нас сюди прийшов, і тим більше такий, такий сусід. Ну, на жаль, так вийшло. Але це все допуски політиків, які роками не звертали на це увагу, на, власне, на нашу історію, на мову, на культуру. Культура є основою цієї згуртованості нашої нації. Чому так відбувається, що є колаборанти, ті, хто перевзуваються, ті, що чекають, ті, що, можливо, би і зраділи, якби ми програли. Ну, на жаль, є такі в суспільстві завжди такі люди. Їх просто треба <laughs> шукати і, і, і витягувати наверх.
І ще одне хотіла у вас питання прояснити. Чому в нас така історична така недоторканність чиновників, така культура, і, не знаю, такого просто поклоніння тим чиновникам. Ми деколи просто підмішуємо поняття, що їхні обов'язки, так, ми сприймаємо як за якісь там невідомо якісь заслуги, так?
Ну, є... Ну, я не знаю, у мене немає такого відчуття.
Ну, у вас немає.
Да. Да, є якась е, така філософія у чиновників, мені здається. Е, займаючи якусь посаду, він отримує собі в голові, е, має право на якусь ренту від посади. Ну, я думаю, що зараз багато що змінилося за останні декілька років. І саме головне, то, що ви зараз сказали, це мій такий був, коли я пробував балотуватися всюди, ну, в Верховну Раду, то я для себе виявив таку формулу, що більшість чиновників дійсно свої обов'язки видають за досягнення, на жаль. І це стосується переважно там, ну, тих, яких ми бачимо там, ті, які в нашій громаді є чиновники, ті, які <laughs> звітують про те, що вони би мали це робити, а насправді вони це як величезні досягнення. Більше того, не забувайте, хлопці, що ви розпоряджаєтесь коштами платників податків, а не власними. Відповідно, ви найняті менеджери, і тому ви маєте виконувати те, що ви маєте виконувати. І ситуація...
Як це змінити взагалі? Ну, як змінити оце ставлення, що так, вони обрані?
Ну, дивіться, зараз змінилося дуже сильно громадянське суспільство. Зараз фактично все можна змінити тільки публічністю. Публічністю, коли ти витягуєш наверх, коли ти говориш про це, не боїшся про це говорити, коли ти маєш однодумців, коли ви про це. Але е, я тут завжди дуже обережний, має бути межа між просто тими так званими диванними експертами, які все знають і нічого не роблять.
Угу, таким чистим критиканством, так?
Да, ніж ті, які стали і зробили.
Угу.
І є, ну, тут треба дуже так само, є такі умніки, які все знають і знають, як тобі порадити, як потратити кошти, що ти маєш робити, замість того, щоб стати самому, хоч, хоч що-небудь зробити. І зараз дуже сильно у нас змінилося громадянське суспільство, дуже гарна молодь підростає, яка, ну, не, не має у неї того шлейфу, як ви сказали, приклоніння якогось, не знаю.
Ну, радянського такого якогось, так, ставлення.
Ну, немає. Ну, зараз дуже, мені дуже подобається, як молодь підростає і з'являється дуже активно, і вони, вони цього не розуміють. Які.
І є надія, можливо, на наступних виборах, які будуть, все, все одно ж відбудуться, ми ж не страпимо знов цю халепу.
Ну, дивіться, я маю досвід різних історій по вихованню молоді, в тому числі в спорті.
Угу.
Ну, як на мене, тільки особистим прикладом, саме головне особистим прикладом можна оцю всю впевненість її надати.
Угу.
Це так і в сім'ї, так і в якихось зовнішніх своїх проявах. От коли ти сам, сам робиш і ти є прикладом, тоді це ну, гарна основа для того, щоб вони подумали і <laughs> були такими ж самими.
Угу. Угу, угу. Та ви згадали за собою, ви згадали про спорт, і я, звісно, що ж не можу обійти цю тему.
Слідкуйте за собою.
Ви е, меценат, ви двадцять років, здається, так, опікуєтесь клубом.
З дві тисячі другого року я створив клуб двадцять два.
Е, скільки це років? двадцять два роки. Клуб «Альбатрос», клуб веслування, це двадцять років президентства. Діти займаються в клубі безкоштовно.
Безкоштовно.
Зазвичай те, що безкоштовно, не цінується, але ваші діти показують чудові результати. Знов таки, який секрет?
Наших.
<laughs>
Ну, мені, мені видається, що ми з тренерами змогли створити систему підготовки, і це мене дуже тішить. У нас були різні періоди історії. Яскрава наша вихованка Людмила Лузан, яка стала двократною призеркою Олімпійських ігор в Токіо. Вона вихованка нашого клубу і виросла у нас на озері. На жаль, так сталося, вона це забула. Не згадує, принаймні, що вона з Івано-Франківська. Ну, нічого, хай буде. У нас зараз, у нас було дуже незручний емоційний стан, коли, ну, вона переїхала з тренером в іншу область. Але ми це пережили. Найбільше переживали тренера, як я до цього поставлюся. Ми справилися. Після цього у нас з'явилися ще не менш талановиті. І я думаю, ближчим часом ви почуєте про Ірину Федорів, яка не змогла, на жаль, поки що через свою молодість отримати ліцензію на Олімпійські ігри на Париж в цьому році. Але е- наступні у неї ще все попереду, мінімум дві Олімпіади, я сподіваюся. У нас підростають дуже гарні. Ми є вже тренера, які виросли у нас в клубі, вони вже є тренерами збір, національної збірної. Микола Пиріг, зокрема. У нас буквально тиждень назад завершився чемпіонат Європи серед молоді і юніорів. Що мене найбільше потішило, у нас є два чемпіона в одиночних заїздах в спринті. Це неймовірний результат. Це, це вже перелом свідомості цих спортсменів. Це Віталій Пристай і Ірина Федорів. Це перелом свідомості, що вони можуть вигравати. І це для мене неймовірно важливо.
Слухайте, зараз я собі не можу уявити, наскільки це важливо. двадцять років ви спонсоруєте, двадцять два роки ви спонсоруєте ці, цей клуб, і ви бачите такі шалені результати.
Да, хочу сказати, що кожна галузь нашого суспільного життя, що молодь, що спорт, ну, що ще можна згадати, так? Мають прізвища конкретних чиновників, які, які би мали, от ми повертаємося, мали хоча б цікавитися.
С... Угу.
Я вже не говорю, я вже не, ну, максимум, коли є результат, подарувати грамоту.
Цікавляться взагалі?
Ну, ми вже декілька разів робили такі речі, що ми, нам не потрібно, ребята. Ви принаймні поцікавтеся, як ми живемо.
Угу.
Так само в молодіжній політиці, так само в спорті. На жаль, можна говорити про відсутність коштів в бюджеті, і це з року в рік, і це за, ці, за цей весь час я можу сказати, що кожен раз всі да, але ви розумієте, нема грошей. Ну, добре, ми не розуміємо, але тоді ви маєте розуміти, що ви краще встаньте і підіть з цих посад. Ну, тоді для чого ви, для чого нам там керівник управління спорту обласної адміністрації, для чого він там потрібен?
Для чого ви там створені? Так?
Як ти навіть не знаєш, що у нас відбувається. Там, для чого нам керівник управління там, чи департаменту спорту міста? Ну, можливо, для чогось, але встаньте і підіть. Якщо ви не можете знайти кошти, якщо ви не можете відстояти кошти, які навіть є в тому скудному бюджеті, який є, ми розуміємо, але всі мають, якщо ти чиновник, якщо ти управляєш якоюсь галуззю, якщо у нас не буде дитячого спорту, у нас не буде нічого. У нас не буде спортсменів, у нас не буде олімпійців, у нас не буде е, чемпіонів світу і не буде того моменту прославлення України, коли піднімається прапор, коли грається гімн. І такі ситуація не тільки веслування. Це я можу сказати і про боротьбу, про легку атлетику, про інші види спорту, тих, де я знаю, де маю колег, де я спостерігаю, як вони ростуть і як вони виживають, на жаль. Але питання дитячого спорту – це неймовірно важлива історія. У нас, от ми говоримо про молодь, про ставлення до бюрократії, до чиновників, а тут який приклад, якщо воно нікому, нікому не потрібне. Я вам скажу, безкоштовні заняття у нас, я принципово, ну, ми, наша така позиція, насправді не кожна мама може дати гроші на спортзал, якщо би дитина навіть хотіла. Багато таких є сімей. І з задоволенням до нас діти приходять, і я вам скажу, що і дорогий інвентар, і дорогі засоби тренування, тим не менше, ті діти, вони стають здоровими, вони системно займаються, всі це бачать, і якщо навіть вони через два-три роки чи через чотири кинуть, бо не можуть досягнути результат, це нормально, або не можуть себе проявити, але принаймні я точно знаю, що вони <laughs> будуть вже знати, що таке здоровий спосіб життя, що таке регулярно займатися спортом, і принаймні вони вже йдуть, виходять від нас, вміють підтягуватись, бігати і все решта.
І це бачать всі, хто ходять навколо озера, так. Угу. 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 І ще ви опікуєтесь сиротинцем, наскільки я знаю, так?
Ну, не тільки, скажу там, да, ми опікуємося, але я вам хочу сказати, серед моїх друзів, колег є багато достатньо кількість людей, які не афішуючи, це роблять регулярно.
Угу. Певно, така, такою має бути благодійність, правда?
Не на, не на Миколая там, або на, на Різдво, а то, які там необхідні речі, там, Ну, там, одяг, засоби там, гігієни, засоби для прання, там, харчування, а не тільки конфети там, або якісь солодощі.
Угу, угу. Давайте відштовхуватися від позитивного та і надіятися все ж таки, що яка би не була страшна війна, яка триває зараз, вона вносить трансформації в голови людей, і ми бачимо, що люди змінюються, і ми маємо велику надію на те, що зміниться і обр.
Дивіться, я знову ж хотів би підкреслити, пані Олена, що тільки власним прикладом, от я це роблю, зробіть так само.
Угу. Угу.
От, оце може спрацювати.
Угу.
Насправді наша, ну, одна з потреб – це згуртованість, і, ну, суспільство має бути здоровим. Все, що не, не, не наше, його треба витягнути наверх і викинути.
І викинути. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі.
Дякую вам.
Ефірний час закінчився. Я нагадаю, що це була передача «Європейський вектор», а в гостях у нас був Віталій, перепрошую, Віктор Вінтоняк, успішний фінансист, меценат.
Віктор. Дякую.
Успіхів вам!
Дякую вам.
До побачення, на все добре, нехай щастить.
До побачення.